Кольоша! Штучку.
Воно зараз закінчиться воно.
Товариство, всім добрий ранок. Сьогодні займаємося біля трактора. Зробили нарешті йому бампер, тому що будемо виїжджати дисковий соняшник. І все може бути, не дай Бог, що да, пробить радіатор або ще що-небудь. Не хочеться гратися, тому вже ну, процес зварювання там його створення не знімав, тому що так от там товчемося, то варимо, то ріжемо. І зараз вийдемо, попробуємо, як воно добре, соняшники вдома є, треба перевірити. Проїдемо, глянемо, чи воно хоч діло з нього є, чи немає. Ось така, коротше, запчастина, підфарбували. Ще краєчки біленьким зробив, щоб було видно. І все. Ну, щоб воно ржаве не було, некрасиве. Така штука. Будемо, будемо їхати дисковий соняшник, щоб не наробити біди. Не все, звичайно. Ну, щось робить. Нормально. Можна було трошки і нижче навіть. Все, юмз. Прес на відпочинок уже в цьому році. Конець. Трохи техніку зараз порозпихаємо і вже буде свободніше. Все, пока. До слідущого року. Дай Боже. Ще в робочій с- Все на місці.
Хай стоїть, наверное.
Хай стоїть, а що його та? Щоб його не катати туди-сюди. Ну хіба треба було здати назад ближче до цього, щоб отут пройти можна було.
А хіба там не пройдеш?
Ну, щоб фірточкою не битися. Спеціально зроблено, щоб міг заїхати ЮМАЗ. Кроме ЮМАЗа сюди не заїде більше ніщо. Хіба Володя своїм сто двадцять п'ятим, якщо знадобиться колись. Хлопці, всім добрий ранок. Вже наступний день. Сьогодні займаємося протруюванням. Ось такі у нас препарати. І вчора вже, вчора потренувалися. Сьогодні продовжуємо. Придбали в цьому році таку штучку.
Воно зараз закінчиться воно.
І держіться, держіться, хлопці. Команда, махаємо камеру, опа, давай. Ось що воно виходить. Трошки й дробить, і роздавлює.
Заїжджай. Куди з траси заїхати може?
Да, да, і з траси заїдемо, і все. Щас я перед тобою поїду, гляну, щоб ніхто по трасі не їхав. Кольоша. Так, щас Валерчик їде. Проводить, бо тут у нас такий небезпечний виїзд на трасу, що треба дивитися. Ну як, тут трошки сиріше, ну я думаю, диски, що там хлопці у нас працюють, то О, очіпляють котки, бо з котками не йде взагалі. Без котків трохи легше, а з котками ж взагалі не йде. Тому роблять без котків. Я не знаю, як у нас буде даватися, будемо ми з котками чи без. Ну, побачимо. Така в цьому році ситуація, що взагалі не дає нічого робити. Вересень весь був дощовий і ну, техніка в основному стоїть. Дає можливість люди молотять соняшник, сою. А от по передпосівній обробці і по сівбі зовсім кепська ситуація. Вже десь там хто раніше спів, там хазяйства, як на Полтаву їду, пшениця така чудова стоїть, а в нас, звісно, важкувато. Товариство, всім привіт. Постійно раз бачилися з вами на коткуванні, і сьогодні понеділок у нас, сімнадцяте число. Виїжджаємо доробляти передпосівне дискування і будемо їхати в ангар по зерно і починати сіяти. Дискове борона, звичайно, тут коток трошки страдає, але ми його підшаманили, щоб він дуже сильно землю не товкнув, все одно треба поглядати. Чіпляємо юмз, їдемо по зерно і вже сьогодні будемо починати сіяти, тому що післязавтра передає дощі хороші. Нам треба вспіть посіяти, хоч те, що ми здискували, бо по соняшнику ще більш-менш йде дискова борона, а по сої взагалі жахіття, тому в цьому році хоч і не бажано сіяти пшеницю по, по соняшнику, ну варіантів нема, бо не, не їдемо, не їдемо в поле. І,
А, да, пшеницю да, попосіяти.
і ото такі діло. Невеселі зовсім. Хлопці, нове включення. Почали сівбу, а Ярик продовжує дисковку. Тому що дуже сиро. Вчора Б Т Т вчиться, палада зовсім не йшла. Ну, ось іду зараз по землі, дивіться. О, грузне, грузне під ногами. А, зробили БТТшкою легенько. І сьогодні зовсім чуть-чуть паладою, бо коток забивав, вчора так забило. Як ось, коротше, така кашка тут вийшла. Місцями лучше, місцями хуже. Звичайно, була б у нас подход... відповідна сівалка, яка може сіяти по стерні. Може колись СЗшку попробуємо підстроїти під таку роботу. У нас хлопці, я знаю, переробляли.
І робили типу під ноутіл. Ну, треба в інтернеті дивитися. І може ми зробимо, щоб, якщо, не дай Бог, знову буде такий важкий рік, можна було б без ніяких проблем посіяти. Тому дорога кепська навіки. Що ж, на місці. Тут вчора трошки подіскувалося. Задача тут добити, то що сьогодні треба посіяти. І я навіть не знаю, вже недільку гарна погода стоїть, а калюжі ще ось дивіться є. Це жах просто, не високо зовсім. І тут палка положена коточками, все чудово, тільки ж треба це перебити. Ну, наче зверху підсохло, зараз туди назад прийшов, то нормально. Хоча потім болото, блін, воно лапало таке, ну, начебто все добре, і коток також все почуває добре. Це вже хорошо. Ладно, поїхали далі, зараз будемо дивитися.
Все, сонечко заходить. А в мене тут залишилося ще клинчика добить. Потім ще краї. Ну, я думаю, в ніч застане сто процентів. Хотів вам якось залізти показати, скільки ще соняшників стоїть. О, дивіться, ось соняшник раз. І там соняшники, і там все коричневе, то соняшники. Коротше, ще роботи в полях сила. А ми, хлопці, вже з вами побачимося завтра, як будемо сіяти на цьому полі пшеницю. І, мабуть, це буде крайнє поле в цьому році, тому, тому що немає більше підготовлених е, полів, і змоги немає їх підготовити, і зовсім тому, в наступному році буде по пшениці, звичайно, дуже слабо по гектарах. Ну, не можемо нічого зробити. Маємо те, що маємо. Погода в цьому році, звичайно, змістилася аж на цілий місяць. Вже місяць, як повинні були посіяні будь пшениці, але бачите, що ця погода не дає нічого робити. Дискова в болоті, грязнюче. Ну нічого, продовжуємо. А вам, друзі, пока-пока. Ну що ж, хлопці, всім привіт. Вчора прощалися з вами на дискуванні, сьогодні бачимося на сівбі, але не з самого ранку, а вже вечором. Були в мене свої справи і в поле не встиг, а будемо сьогодні по сої тут. І подивимося, як воно зійде в наступному році, який буде врожай. І будемо знати, чи воно годиться так пізно сіяти, чи не годиться. Тим більше будемо бачити сходи. Путні чи не путні, ось. У людей вже відколи росте, а ми тільки будемо сіяти. Ну нічого, треба посіяти. Ось такі справи.
Вже вечоріє. Отут досіємо і на сьогодні все, тому що воно вже ніч. Слід від сівалки буде видно погано. Поїдемо завтра. Дай Бог, щоб не було дощу, тому що передавало. І, друзі, дякую вам за перегляд. Будьте з каналом, підписуйтесь. На жаль, паралельно з моєю роботою відео, виходить, не так часто викидати. Вже ж звиняйте, роблю відео довше, щоб серія була довша, а там щось будемо робити, побачимо з вами, що ще в нас буде. От молотить, отмолотилися, оціється, вже, можна сказати, оціялись, то тому більш-менш, можна сказати, посівна закінчена, головне, щоб воно все зійшло. Всім дякую і пока-пока.